Одною з цілей, які варто <clears throat> ставити перед собою, це створити хорошу систему. Таку систему, яка буде підтримувати прагнення, мрії, наміри і справи людини. Є така аксіома, точніше навіть так, був такий класик управління, зокрема управління якістю, доктор Едвард Демінг або Дьомінг. <clears throat> Едвардс. Він жив в Америці. Він дуже відомий тим, що він застосував математику, зокрема математичну статистику, до управління якістю. Базуючись на його роботах, власне, його роботи, і вони дуже сильно вплинули на розвиток взагалі систем управління якістю по всьому світу, а зокрема в Японії. Ну, почалося в Америці, в Японії. Значить, він там з 1900-х років, тобто це якийсь початок 1900-х років, але важливо, що він, ну, якби, фактично вся сучасна концепція якості або багато сучасних концепцій якості базується якраз на його роботах. Тепер навіть в Тойоті цей принцип безперервного покращення – це щось таке, що взято з його робіт, або воно вплинуло на його роботи вплинули. Значить, в кінці кінців мова йде про те, що є така аксіома, або його цитата, точніше, яка виступає з його робіт, а саме: погана система завжди перемагає хорошу людину або людину з хорошими намірами. Тобто, якщо ми живемо в країні, яка є поганою, то вона завжди переможе тих людей, які, якби, намагаються досягти чогось хорошого. Ніби на початку ми просто ігноруємо, потім замучимося, потім палки в колеса, потім, одним словом, замучимося. Те саме в сім'ї, в родині, в компанії. Я закцентуюсь на роботу. Значить, важливо, що ще разок, якщо є помилка в системі, то однією з, ну, помилка якось неправильно недоорганізована переважно, то це автоматично означає, що спробувати якби робити роботу, не міняючи нічого, це одна з помилок. То ми просто замучимось. Тому ще разок, важливо спочатку вирішити помилки, а потім в системі, а потім відповідно робити роботу. Це я називаю змінами, максимально швидкими або твердими правилами. Максимально швидко прийняти тверді правила, тобто внести зміни і ті, які необхідні для виконання роботи. Переважно воно виглядає таким чином, що людина просто знесилюється. Ну, намагається щось робити, от ви, можливо, пам'ятаєте, щось хороше робили, але там, там, там є купа, купа, купа бар'єрчиків цих, можливо, один великий, і якось зупиняється, і, ну, падає оцей намір.
Тому краще ще разок одразу ж вирішити ситуацію про зміни в системі. Про це часто дуже треба повідомити свого керівника, чи колегу, чи тих людей, які долучені до цього. І зробивши ці зміни, ви зробите для себе, власне, це приємним, а також для багатьох інших людей. Тому ще разок, варто тратити час на системні зміни. Спроба досягти безсистемних змін завжди приречена на помилку. Тобто, ще разок, всі ну, якби компанії, бізнеси, організації, які не є системними, на жаль, вони існують тимчасово. Тимчасово це поки, ну, я так скажу, у вас особисто, чи поки в той людини, яка це тягне, в неї є особиста енергія. Більш правильно зробити так, щоб система працювала, і, відповідно, тоді ви, коли маєте енергію, то допомагали їй працювати, коли ні, то хай система працює. Значить, кілька наслідків, яких треба розуміти, зокрема стосовно якості. Перш за все, дуже марною є спроба звинувачувати людей, коли є помилки в системі. Потрібно знаходити відповідальних, але потрібно змінювати систему, щоб вона не давала людям можливості помилитися або мінімізувала можливості помилитися, або підтримувала у ситуації, коли можна помилитися, можна ні, або навіть коли ситуація, коли є помилка, то щоб вона допомагала людині швидко вирішити проблему. Тобто швидко десь якісь наслідки якби вирішити або, ну, справитися з проблемою, давайте так. Тобто, грубо кажучи, в кінці кінців це означає, як ми там якийсь інтерфейс програмного забезпечення робимо, то просто там кнопка посилання прямо там в тому місці, там, де повідомлення про помилку. Не десь окремо на якомусь сайті, а прямо там. Тобто, щоб таким чином людині допомагаємо. Це проста технічна зміна, яка дуже допомагає тій людині, яка цим намагається користуватися. Значить, далі. Є ідея героїзму, яка в нас збудована, що ми героїчно, ми дуже мучились, мучились і героїчно, нічого не міняючи, щось там досягли. Це хибний шлях, тому що ми переважно дуже замучені були після одної-двох спроб героїзму, ну, кількох спроб героїзму. Тому ще разок, треба зосереджуватися на зміні системи, і потім в якій легко досягати, відповідно, ну, того результату, який важливий. Тобто прибрати порядок на столі, а потім, відповідно, там щось робити. Коли ви готуєте їжу, прибрати, ну, якби, інструменти, там, ножі і так далі. І таким чином відноситися до будь-якої області діяльності. Воно дещо може бути контрінтуїтивно, особливо для молодих незрілих людей, які намагаються, знаєте, одним наскоком зразу все зробити. Переважно, ще раз, краще підготувати і потім дуже легко це буде досягти, ніби без проблем. Я, ну, якби, напевно, згадаю, що було б, можливо, вам, якщо ви цікавитесь якістю, я дуже рекомендую вам переглянути взагалі, є такий інститут Демінга, чи Демінга, чи Дьомінга.
І є такі 14 принципів управління якістю Демінга. Ну, взагалі є книги такі, які зараз трошки відійшли вже, але ще разок, вони такі фундаментальні, особливо для виробництва. Там є ціла серія наслідків, рекомендую їх просто переглянути, вони актуальні навіть зараз. Це така як, ну, його книги — це як філософія якості. Це такого рівня фундаментального, яка не змінюється в часі. Там якісь детальки міняються, але насправді в цілому ці принципи залишаються, і вони актуальні навіть зараз, і будуть актуальні навіть в часи штучного інтелекту, чи коли там буде якась нова ситуація. Сподіваюся, ці згадані речі, я залишу посилання, ви переглянете і використаєте для покращення світу навколо вас.